Вітаю, друзі! З вами PANAS, і сьогодні я хочу розповісти невеличкий баг в грі Workers and Resources Soviet Republic, коли я будував на мапі Естонії ось таку будівельну галузь, ну, для того, щоб в майбутньому, скажімо так, розподілити необхідні ресурси по нашій республіці, а без залізниці тут, до речі, не обійтись, я побудував залізничну будівельну контору, приєднав майже всі необхідні до неї проекти недобудованої залізниці рейок. Рейки у нас звичайні з бетону, це не залізнична версія, не електрифіцована версія, але тим не менше. І зустрівся з такою, таким моментом, що я не міг нікуди діти цю дрезину. Тобто, ось дивіться, без рейкоукладача діла не буде. Я завіз всі необхідні для цього ресурси, тобто це сталь, панелі, паливо для гравій, паливо необхідне для цієї самої дрезини, яка буде нам прокладати залізницю. І, власне, я не міг ніяк ну, зрозуміти, як її перевезти. Справа в тому, що коли я зайшов сюди, я побачив, що чомусь дрезина важить майже тридцять тонн. Що взагалі, ну, не зрозуміло, що тут може важити тридцять тонн. Транспорт, який може перевезти її, це суховантаж Ігнатов і експрес контейнеровоз. Все. І вони коштують один п'ятсот тисяч, що взагалі наш бюджет не влазить. Інший двісті тридцять три тисячі, що також не влазить наш, наш бюджет. Я трішки не зрозумів, хоча, ну, якщо чесно, не зрозумів на початку, чому вона стільки важить, ця сама дрезина. І пішов, власне, дивитися, що можна перевезти нею. Як ми побачили, як ви бачите, я також взяв з моду ось такий крас по автотехніці, до речі, можна звичайний Боліслав з бортовий взяти, але я взяв такий, ну, все одно я тестую, дивлюсь. І цей самий Боліслав показує, що він е, зможе перевезти нашу дрезину, яка тут чомусь всього-навсього десять тонн важить. Тобто я її купив на митниці, вона важила майже тридцять тонн, тут вона важить десять тонн. Ну, нехай. Е, Болеслав, він коли приїжджає сюди, він не може забрати її, ну, тому що він майже її не бачить, цю саму дрезину. Я навіть можу показати, ну, не покажу, тому що тут черга дуже велика зараз стоїть на митниці у нас. Це також тут уже почав розбудову. Через те, що тут от почалось будівництво середнього судового доку, тому що я думав, що в цій мапі без цих двох кораблів, точніше, не без кораблів, а без контейнеровозів і суховантажу, взагалі не обійтися. Я вже думав, що це просто якийсь мега-баг, і вже треба розробників нахилити в одне місце, але м- В певний момент я зробив трішки по-іншому. Зараз я тут почекаю, доки розсосеться трішки черга. Черга, до речі, у нас тут образувалася через те, що м- занадто багато у нас будівництва. Давай я тут його закрию. Давай я це закрию також. І вони зараз всі поїдуть назад в, в свої контори, довозячи вже всі ресурси, які в них будуть. От. Щодо працівників, я вже тут будував і будинок. Думав, що, можливо, не вистачає просто власних працівників. Як ви бачите, тобто будівельна контора, вона тут от працює нормально. Тобто тут зелене є, вони можуть запросто добудувати ось сюди, потім сюди, вивести потяг, власне, до нашого депо, добудувати, я маю на увазі, ось цю, ось цю кусок колії. Дойти до депо сюди, тут купити якийсь поїзд, випустити його, перевести вже максимальний тарой ресурс, ну і так далі, тому подібне. Але ж ми не можемо цього зробити, тому що дрезину ми не можемо перевести сюди нормально. І ми не можемо <laughs> побудувати нічого. Ну, все, черга розсосалась. Тому я беру ось такий... Давайте навіть, в мене тут, по-моєму, є Боліслав. Давай його відразу ж перекину на, в нашу автомобільне депо автотехніки. Так, давай їдь сюди. Давайте подивимося, чи Боліслав довезе цю дриз... дрезину зараз чи ні. Ага, все, він поїхав заправлятись, ну нічого. Так, ставимо йому маршрут. Так, давай автотехніки приберемо. На митниці завантаження, причому завантаження техніки контейнерів. І ось тут, будь ласка, вивантаження цього всього добра. Так, ти заправився? Куди він дівся взагалі? А куди? А куди він дівся? Я ж начебто старт йому не ставив. Ну, в будь-якому випадку, як ви бачите, він не може перевести. Чому? По тій простій причині, що він бачить е, цю саму дрезину як тридцятип'ятитонну. А сама по собі дрезина навіть про це не подозріває і просто стоїть зараз на цій митниці і чекає, доки її заберуть звідси. Е, тобто, ну, така, знаєте, цікава ідея. І перевести, я ж кажу, ми нічим не можемо. Навіть якщо я добудую ось оцю, ось оцей середній судовий док, поїду сухогрузом, заберу десь на кордоні її, хоча, ну, така собі ідея, мені все одно доведеться привезти її сюди, і ніхто не зможе її доправити до цієї залізничної будівельної контори, тому що немає просто таких машин. Ну, ми можемо скачати в модах, звісно, це все. Але, знаєте, все ж таки, це взагалі <laughs> неправильно трішки.
І ось ці, до речі, я в модах скачав ось оцей КрАЗ, тому що рік його випуску тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий. Я не знаю, ну, його також можна додати до першопочаткових якихось необхідних машин. В ці роки він випускався, і тому я не думаю, що тут є щось страшне. Так, щодо цих Бориславів, як я вирішив, власне, цю проблему? Ця проблема вирішилась дуже швидко. Вона вирішилась таким чином, що я просто пішов на цю митницю, заліз сюди, побачив, що вона важить двадцять дев'ять тонн, і подивився, що вона коштує, до речі, сімнадцять тисяч карбованців. Продаю її чомусь за п'ять тисяч, як брухт. Ну, знаєте, все ж таки, незрозуміло, чому так. Ну, нехай. Хоча, якщо ми зайдемо, подивимось сюди, наприклад, і показати всі, рейкоукладач, так, він стоїть сімнадцять тисяч, в принципі, все правильно. Але чомусь отут, е... ні, все правильно, сімнадцять тисяч. Я його продаю за п'ять з половиною, ну, навіть не п'ять з половиною, а просто за п'ять тисяч. Ну, нехай, окей, мінус десять тисяч карбованців із мого бюджету все ж таки пішли в одне місце, коту під хвіст, якщо буде точнішим. Давай ми ще, зараз ще раз купимо, показати всі. Рейкоукладач. Закупляємо його заново, знову обновляємо, заходимо сюди. І бачимо, що він важить скільки? Все ж двадцять дев'ять тонн. Тобто, ну як е, вирішити цю проблему, я не знаю. Давай ми спробуємо зараз ось оцим, е, ось цією автотехнікою довести його знову ж сюди. А, до речі, у нас тут вже все готово. Ну, давай подивимося, чи Борислав довезе його, чи ні. Ну, не довезе, тому що двадцять дев'ять тонн все ж таки. Він його знову не бачить. Він його знову не бачить. Цю саму дрезину. І знову вона показує, що крім суховантажа Ігнатова, ніхто перевезти її не може. Я знову її продаю. Знову це все тоді обновляю. Везу його в, назад в депо автотехніки. Заходжу, власне, придбати техніку на е, митниці. Ну, я бачу, що вона коштує десять тонн. Вона не може... Що там може важити? Два, майже тридцять, тридцятку. Заходжу сюди, знову дивлюся. Тепер вона десять тонн. Це так дивно, що я просто, ну, не зміг. Я потратив майже двадцять тисяч карбованців на те, щоб, е, власне, закупити, що мені необхідно. І транспорт, який може його перевозити, це Боліслав. Це той самий наш Боліслав, який ми можемо закупити, точніше, який ми можемо зараз знову загнати на е, нашу митницю. І тепер що?
Боліслав запросто везе нам нашу дрезину, везе її сюди. Зараз я зараз е, буквально... Так, у нас автобуса тут немає? Автобуса немає. Е, зміню депо для цього автобуса і будемо перевозити сюди вже наших робітників. От, будь ласка, техніка є. Ми, до речі, можемо ще декілька дрезин докупити, щоб трошечки швидше це все будувалося, але тим не менше. Я зараз додаю зупинку сюди, зупинку сюди, старт, автобус поїхав. Зараз ми подивимось, як він забере наших заробітчан. Ой, до речі, тут може заробітчан забрати поки що на нафтову свердловину. Я забув її, ай, забув її відмінити. Не треба, не треба, не треба. Не треба, будь ласка, не треба. Нам не вистачить заробітчан. Так. п'ятнадцять трудівників є. Поїхали. Я ж маю розуміти, що він поїхав туди, куди мені треба. Так, він начебто поїхав туди, куди треба. Хоча, можливо, і сюди завезе. Ні, все ж таки він завозить нам е, техніку в залізничну будівельну контору, вона відкривається і будує собі запросто на необхідну залізничну дорогу. Ну, тобто, я потратив майже дві з половиною або навіть три години власного часу, купу ресурсів на середній судовий док, перебудовував тут двісті раз все, тільки через те, що ось тут <laughs> ця нещасна дрезина важила тридцять тонн, які перевезти майже ніяка машина не змогла. Давайте ще раз куплю ще одну дрезину, давайте ще раз подивимось. Власне, чи зможе бути те ж саме? Дайте рейкоукладач. Вартує вона вже шістнадцять вісімсот чомусь. Ну, це ладно, змінились ціни. Нехай буде так. Так, скільки ти важиш, скажи мені, будь ласка. двадцять дев'ять тонн вона важить знову. Знову я йду, продаю її, тому що, ну, варіантів в мене немає. Ніхто її не зможе перевезти. Знову йду, купляю дрезину. Де вона? Рейкоукладач. Слава Богу, ми хоча б одну купили і вже на тому дякую. Знову вона важить двадцять дев'ять тонн. Знову продаємо. Знову купляємо рейкоукладач. Я навіть два куплю вже, нехай буде так. Один двадцять дев'ять, другий двадцять дев'ять. Ну, тобто я не можу зрозуміти, як. Хоча давай ми зараз подивимось, чи побачить його оцей Боліслав, який перевозить там техніку. Можливо, Боліслав побачить його. Хоча, ну, навряд чи, якщо воно пише, що двадцять дев'ять тонн важить, значить він таким чином нічого не побачить і вивезе пустий груз із таможні. Ні, пустий груз. Так, він бачить, що чомусь те, що має важити десять тонн, важить двадцять дев'ять тонн.
Я просто не розумію, що це таке. Ну, як це взагалі може бути? Е, ну, давай ще один купимо. Давай ще два купимо. Може, може хоча б ще на цих двох зможемо. Ні? Вони всі по двадцять дев'ять тонн важать. Давай я попробую попродавати їх всіх. Так, продать. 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 Давай ще закупимо. Ну, ми вже потратили стільки бюджету на це все, що просто, ну, неможливо е, собі навіть уявити. Давай я ще два докуплю. Ну, все, вони всі <laughs> інші по двадцять дев'ять тонн. Мені дуже повезло, що я хоча б якусь зміг купити і е, розпочати будівництво необхідної мені інфраструктури. Якось так і живемо. Я не знаю, це баг на самій карті чи баг в самій грі. Е, але тим не менш, мені зараз доведеться справлятися лише однією дрезиною. Хоча я міг би докупити ще декілька і вже розпочати будівництво, наприклад, цієї колії, цієї колії, оцієї колії. Але дякую, щоб хоча б я зміг купити одну. І на цій одній ми будемо далі розбудовувати залізничну систему. Доведеться просто однією працювати, тому що інші я просто фізично не зможу перевести. Я навіть, я ж кажу, залучив ось цю автотехніку, як ви бачите. Давайте попробуємо, може, може цією з причепом, хоча ну навряд чи. Навіть з причепом не побачить тару, тому що максимально, скільки він може перевести, це двадцять одну тонну. А, ладно. Зараз хвилинку. Так. Ну, нехай. Зараз він виїде, я тоді зможу його переробити. Так, ну бачите, повіз він необхідний матеріал. Ну, давай ми зараз його вернемо назад в наше депо. Ой, і все одно він не побачить, тому що він бачить максимум техніку на двадцять одну тонну. Це просто, ну, максимально, що може перевести навіть такий тягач, який у нас є. Все інше, воно дуже дороге і, ну, давайте я на всі гроші докуплю дрезини вже, не, не, нехай. Може, якась із них і буде е, нам підходить. От я зараз весь бюджет потратив на дрезини, накупив їх просто купу, і всі вони вартують двадцять дев'ять тонн. Ні одна не коштує стільки, стільки мені треба.
Навіть при тому, що я їх навіть, якщо ще зараз і продам, я буду в глибокому мінусі. І, і це буде, <laughs> це буде щось з чимсь. Тому е, ось такий у нас вийшов сьогодні, ну, така визначна подія. Ми побачили, що в грі також може бути помилка. Е, можливо, хтось побачить це з розробників це відео і зробить якісь висновки, тому що доставляти... Можливо, вся ідея доставляти, власне, в техніку, подібну техніку ось через цей середній судовий док, але я ж кажу, вартість її настільки велика, що, ну, якщо ми будемо грати навіть, наприклад, на реалістичному режимі, де нам будуть давати не більше мільйона карбованців на перший час, то, знаєте, якось возити його, купляти для початку суховантаж Ігнатов за двісті тридцять тисяч, вести його, наприклад, із кордону, тратити купу просто палива на це все, ну, пробачте, я думаю, що це неправильно. Тим паче, що я ж кажу, тим паче, що нам вдалося все ж таки закупити. От, будь ласка, добудувалась перша колія. От, все готово, будується вже інша. А, але, тим не менш, я не розумію, що це таке. Якщо хтось стикався з подібним, можете написати в коментарях. Я, до речі, от подивився по всім розділам Workers and Resources, які є на Ютубі, ніхто не проходив ще Естонію. Можливо, якщо хтось проходив і зустрівся з такою проблемою, знайте, що вона, в принципі, вирішена, ну, вирішується, і одна із дрезин, яку ви можете закупити, закупляється запросто. Дякую, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, розповідайте іншим і підписуйтесь на мій telegram-канал, ссылка на який знаходиться під описом під цим відео. Дякую і всім гарного, мирного дня!